Знову, дорогі друзі, осінь і знову викопую гладіолуси. Ось у мене така діляночка величенька. Я навесні показувала, що я роблю діляночки по чотири рядочки, тридцять п'ять сантиметрів між рядками. Далі у мене такий, таке міжряддя, тоді знову чотири рядочки, знову міжряддя і так далі. Тобто таким чином я саджу гладіолуси. Зараз буду викопувати гладіолуси по сортам, потім чистити, обрізати, ось я так складаю на кучки. Потім сідаю обрізати ось приблизно отак, отак обрізаю стебла, відділяю дітки, лусочки не знімаю, протравлюю у Максимові за інструкцією. Потім просушую і складаю на зиму.